Який саме тест здавала Квіткова Дар'я, щоб краще зрозуміти своє тіло та схуднути?
І гормональний розлад, і ми виявили, що мені не можна декілька продуктів. Мені не можна також м'ясо і рибу через те, що мені стає дуже важко. Типу я їм, от там, якщо ще яйця я можу з'їсти нормально, а от м'ясо любе, а риба мені дуже стає важко, і мій шлунок ніби не справляється з перетравленням.
Фуд-тест – це дослідження, яке допомагає визначити наявність або відсутність харчової непереносимості продуктів, симптомами, які пов'язані із шлунково-кишковим трактом: нудота, біль у животі, розлад кишківника. В Смартлаб є цей тест на визначення антитіл G, залежної гіперчутливості до 286 продуктів харчування. Як же ж підготуватися до даного тесту? Не менше 6 годин голодування. За 3 дні виключити інтенсивні фізичні навантаження. У день взяття крові можна випити невелику кількість простої негазованої води. Кількість води за потребою організму. Обирай здоров'я та красу разом із Смартлаб.